Вже 8 місяців на території Лозівського району активно працює Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України, яке очолює Світлана Кальченко. Днями волонтери місцевого представництва Червоного Хреста провели декілька творчих заходів для дітей. Взагалі за цей період активної роботи, розповідає координатор Лозівського представництва Олеся, організація розвинула декілька стратегічних напрямків у своїй діяльності.
Серед них гуманітарне направлення, донорство, патронажна служба, домедична допомога та психосоціальна підтримка.
Організація плідно співпрацює з Лозівською міською радою від початку повномасштабного вторгнення на територію України. Наприкінці червня цього року міськрада підписала меморандум про співпрацю з Харківською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Спільними зусиллями допомога надається малозабезпеченим та переселенцям, багатодітним родинам, літнім людям, дітям-сиротам, людям з інвалідністю. Плідна співпраця місцевого представництва Червоного Хреста ведеться і з іншими громадами – Барвінківською, Первомайською, Близнюківською, Олексіївською та Біляївською.
Спільними зусиллями ми допомогли вже тисячі громадянам. Надали допомогу не тільки у вигляді продуктових наборів, також це були мікрохвильові печі, це були пральні машини, посудомиючі машини.
Лозівська міськрайонна організація активно розвиває такі напрямки, як донорство та патронажну службу, розповідає координаторка Олеся.
Наразі ми маємо 7 медичних сестер, котрі мають під опікою 25 чоловік першої, другої та третьої категорії. А також ми маємо 3 спеціалістів з домедичної допомоги. Готуємо наразі інформаційну сесію з мінної небезпеки, тому що ми вже маємо інструктора, котрий буде проводити сесії для населення, адже зараз це дуже-дуже актуально. Це спеціаліст, котрий розповідає населенню про види мін, про те, як з ними поводитися у випадку знаходження вибухонебезпечних предметів, куди звертатися і взагалі про правила поведінки під час таких от ситуацій, які виникають.
Заходи, які проходять для дітей, відносяться до одного із стратегічних напрямків роботи Товариства Червоного Хреста – психосоціальної підтримки, координаторкою якого являється Олеся. Цей напрямок спрямований на задоволення психічних потреб населення.
Тому що під час збройного конфлікту в Україні, на жаль, багато людей стикнулися із кризовими ситуаціями, з якими вони не можуть справитися самостійно. А особлива увага приділяється наразі діткам, тому що це найбільш вразлива категорія зараз. Тому наша організація спрямовує діяльність саме на підтримку діточок, внутрішньо переміщених осіб, а також місцевого населення.
Міжнародна федерація розробила ряд заходів, за якими працює Лозівська міськрайонна організація. Це рекреаційні заходи з елементами творчості, в які також включені різноманітні активні ігри, розповідає координаторка організації Олеся.
Наразі проводимо заходи з елементами творчості для дітей. Були також у нас проведені і заходи для батьків сімейного типу. Активно ми розвивали також і ігри на свіжому повітрі для дітей. Сьогодні ми провели рекреаційний захід з елементами творчості для дітей, який спрямований на розвиток творчих здібностей, фантазії дитячої. Серед діточок у нас є також діти з родин внутрішньо переміщених осіб, для яких підтримка наша наразі дуже і дуже актуальна. На цих заходах наші дітки, окрім того, що створюють цікаві поробки, проявляють свою фантазію, вони ще знайомляться один з одним. Ми проводимо для них різні активні ігри, настільні ігри, також пригощаємо смаколиками, відпочиваємо і надаємо психологічну підтримку, якщо ми бачимо, що цього дійсно потребують дітки. А взагалі за період роботи нашої діяльності, саме психосоціального напряму, ми вже встигли провести безліч заходів для дітей. Масштабний захід був присвячений святові першого дзвоника. Ми зібрали багато дітей, провели їм цікаві заходи, конкурси, влаштували флешмоб, подарували подаруночки.
Діти залишилися задоволеними та щасливими, говорить Олеся. А від батьків почули слова вдячності, що наразі для волонтерів організації є найголовнішим. Також місцеве представництво Товариства Червоного Хреста влаштувало для дітей масштабне свято до Дня миру.
Пояснили їм, що існує Всесвітній день миру, котрий об'єднує всі країни і націлений на створення миру взагалі, за миру в усьому світі. В нашому напрямку працюють декілька волонтерів, котрі вже пройшли спеціальні тренінги. В пріоритеті, звісно, це фахова освіта, це може бути педагог, це може бути соціальний працівник.
У нас наразі є вже два педагоги серед волонтерів, і ми постійно займаємось підвищенням своєї кваліфікації, проходимо різноманітні тренінги з надання першої психологічної допомоги для населення.
Кожен раз захід проводиться для дітей якоїсь однієї вікової категорії. Наприклад, якщо захід для дітей 5-6 років, а ваша дитина старшого віку, то її обов'язково запишуть на інший захід відповідної вікової категорії. Адже проводити заходи для великої кількості дітей організація поки що не може. Це залежить від кількості волонтерів, які працюють з малечею. А взяти участь у подібних заходах можна за попереднім записом. Стосовно напрямку психосоціальної підтримки, то його планують ще масштабніше розвивати, долучаючи до співпраці різні установи Лозівської громади.
Ми плануємо також співпрацювати з управлінням освіти, задіяти більшу кількість населення, тому що наразі Лозова розміщує багато внутрішньопереміщених осіб, і ці дітки, і дорослі потребують психосоціальної підтримки, адже з кризовими ситуаціями вони стикаються і з якими, на жаль, дуже важко самостійно впоратися. І наша організація допомагає таким людям, допомагає діткам, тому що наразі це дуже-дуже необхідно. Ми плануємо розвивати наш напрям масштабніше, організовувати виїзні заходи на природі, організовувати різноманітні екскурсії для діточок. Це дозволить їм також психологічно розвантажитися, відволіктися від, на жаль, такої ситуації, яка зараз склалася в країні, просто провести гарно час, познайомитися з однолітками, потоваришувати і взагалі залишити приємні спогади після цих заходів.
Координаторка організації Олеся Чечикова розповідає, що Лозівське представництво Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України відкрило у Лозовій банк одягу, у якому роздають та приймають речі.
Туди можуть звернутися всі люди, які потребують допомоги. Він наповнений теплими сезонними речами, одягом, дитячі речі. Також всі люди, котрі можуть допомогти нам, також ми чекаємо для наповнення нашого банку речами. Банк одягу знаходиться за адресою перший мікрорайон, будинок 17, і працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 14 години. Будемо раді бачити вас там.
Також координаторка поділилася, що місцеве представництво Товариства Червоного Хреста виграло міні-грант на створення пункту прокату реабілітаційних засобів.
Кожна людина, котра отримала травми і, на жаль, не може пересуватися самостійно, може звернутися до нашої організації і отримати на прокат реабілітаційний засіб для пересування. Наразі ми маємо інвалідні візочки, милиці. Тому звертайтеся, будь ласка, ми допоможемо кожному.
Реабілітаційні засоби вже є в наявності, хоч і в невеликій кількості, говорить координаторка організації. В рамках міні-гранту пункт прокату буде поступово поповнюватися цими засобами, щоб мати змогу надати допомогу всім, хто звернеться. До Лозівщини дуже часто надходить велика кількість гуманітарного вантажу, тому Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України звертається до всіх, хто бажає допомогти у розвантаженні. І взагалі запрошують приєднуватися до організації, попрацювати у якості волонтера.
Оскільки Лозівська організація обслуговує Первомайську, Олексіївську, Біляївську, Барвінківську, Близнюківські громади, і ми отримуємо велику кількість гуманітарного вантажу. Наразі наші волонтери фізично не встигають розвантажити цю гуманітарну допомогу, то наша організація потребує додаткової допомоги волонтерів, котрі згодні на розвантаження гуманітарної допомоги. Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста запрошує всіх бажаючих долучитися до нашої великої, щирої і дружньої родини Червоного Хреста.